За тих майже 4 місяці ми стояли за свою гідність, за те, щоб українська справа відбулася.
50 в основному кожного дня, ну, 80.
Але приходить час, коли Майдан вуличний має перетворитися на реалії іншого гатунку, іншої якості і властивості. Тому що рано чи пізно з вулиці треба йти і треба йти в народ.
Ну, мабуть, не реєстрували.
Нам необхідно витворювати нове громадянське суспільство. Бо тільки відкрите громадянське суспільство, яке започаткувалося на Майдані, яке витворювало новітню українську націю, об'єднано єдиним поривом за демократію, за Україну, за свободу. Це має далі проростати тим зерном, яке зібралося. Ми вас як активістів зібрали для того, щоб ви продовжили цю справу вже своїми сусідами, в своїх районах, в своїх мікрорайонах, в своїх будинках. Тобто, щоб ви активізували населення до спротиву будь-якому узурпації влади, будь-яким проявам того, що вас не поважають, що чиновник, який сьогодні сидить у кріслі, не поважає будь-кого, щоб це громадянське суспільство могло протистояти цьому. Тільки в такий спосіб можна збудувати нормальну європейську Україну.